Всім привіт! Ви на каналі Hexogen, і це знакове відео. Ні, не тому, що я нарешті наважився записати нове відео, а тому, що у нас на розпаковці гра Берестечко тисяча шістсот п'ятдесят один. Ця гра важлива не тільки тим, що це власне варгейм на українську тематику, але ще й тим, що, наскільки мені відомо, це перша колаборація українського бізнесу з закордонним видавцем, який займається виключно варгеймами. І одразу скажу, що гру я купив за власні кошти, тому відгук буде чесним, я не отримую ніяких бенефітів, комісії і так далі. Гра поставляється у звичайному зіплоці розміром приблизно з звичайний а п'ять. Обкладинка оздоблена світлиною пам'ятника полеглим козакам і селянам, що знаходиться у селі Пляшева Рівненської області. На її звороті знаходиться допоміжна інформація та різні доріжки, що стосуються польсько-литовського війська. Ну і куди ж без ерати? В нашому хобі без помилок нікуди, і я до цього ставлюся просто. Проте дякую видавцю за те, що вони вказали на свою помилку, і якщо це єдина помилка на все видання, то це дуже гарна робота. У грі всього сорок п'ять різних фішок. Мені особисто подобається їхнє оздоблення, кольори і символи підібрані класно. Я впевнений, що для когось вони будуть виглядати дещо перенавантаженими, але я особисто відношусь до категорії людей, які віддають перевагу мати якомога більше інформації під рукою, замість того, щоб постійно звертатися до пам'яток або, наприклад, до правил. До друку в мене претензій немає. Можна, звісно, натягти сову на глобус і сказати, що картон на звороті трошки впадає по центру фішок, але це дрібниця. Аркуш класно прорізаний, фішки майже самостійно випадають з нього. Куточки виходять доволі гарними, не бачу особливої необхідності їх додатково підрізати. Далі у нас йде двосторонній аркуш, на якому знаходиться допоміжна інформація по основних механіках гри. Мапа надрукована на щільному глянцевому папері. Розмір мапи у розкладеному вигляді стандартний а чотири. Оздоблення мапи доволі приємне, все гарно читається і виглядає. На звороті приємний бонус – мапа України Боплана. Правила до гри дуже короткі, особливо зважаючи на те, що в них є багато картинок і прикладів. Переклад правил приємний, немає до нього ніяких претензій. І окремо хочеться підкреслити ще одну особливість цих правил, яку я до цього ніде ніколи не бачив. Не знаю, чи так само було в оригінальному виданні, але цей буклет надрукований таким чином, що перша і остання сторінка надруковані на глянцевому папері, а вміст надрукований на тому, що називається, напевно, крейдований папір. А в свою чергу, цей крейдований папір, він не можна сказати, що він глянцевий, але й не можна сказати, що він матовий. Це така приємна серединка, яка дозволяє вам читати ці правила під штучним світлом без відблиску. Але при цьому, коли ви берете весь цей буклет в руки, то у вас таке враження, ніби це справжнє друковане видання, наприклад, якийсь журнал. В цьому сенсі будемо вважати, що це мега-зарах. На звороті правил знаходиться перелік людей, які приймали участь у розробці і випуску цієї гри, але в особливості хочеться підкреслити людей, які займалися розробкою і випуском саме українського видання, це Олег Худяков і Карина Фокіна.
На останньому аркуші знаходиться допоміжна інформація, а також доріжки для козацько-татарського війська. А на звороті знаходиться те, що зазвичай мало б бути на початку відео про розпаковку гри. <laughs> Гра розрахована на двох гравців, складність оцінена як низька, тривалість партії одна година, а одна фішка представляє корогу. І на цьому в мене все. Дякую за перегляд, ставте лайк, підписуйтесь, допомагайте творцям українського вмісту, допомагайте Силам оборони України і до наступного разу.